Розділ п'ятий страта Світає, Господи, світає, земля у росах, як в парчі, Парча – це тканина. Маріє, діво, присвятая, це Ти так плакала вночі. Якісь он квіти, сині сині, на голу цеглу повелись, спиває ранок поросині, як в нас під хатою колись, спиває, тобто п'є. Тюремник виповз на прогулянку, проходить варта по двору. Як швидко ніч оця прогулькнула сьогодні вранці я умру. Печаль осиплеться, як маки, зорають місце орачі, лиш десь на хуторі собаки ще довго витимуть вночі. Душа у безвісті полине, очима зорі проведуть, чи, хоч пучечок той калини, мені на груди покладуть, Одмучилась. Одгостювала на цій неправедній землі, і от співала, от співала ще от хрипіти у петлі, І все і досить. Засинаєш, така не пам'ять огорта. А що тепер, Марусю, знаєш, що значить в світі самота? Ніхто до тебе не озветься, хоч би покликала кого, Лише об стіни обіб'ється луна от голосу твого. Лише цеглина до цеглини та дві худенькі баделини. Баделини – це те саме, що стеблини. віконце з виямком низьким, хоч би хоч голос чий й долинув, хоч би хоч попрощатися із ким. Якісь були ж і подруги у мене, і хтось таки співав мої пісні. І тільки груша листя ще зелена чомусь хитнула раптом при стіні. За мур вхопились рученята. Зійшли над муром оченята. Блакитні, карі, чорні, сірі, я заніміла з того дива, а діти грушу так обсіли, мов груша ними і вродила. Очи сяють, подих затамовано, Трещить гіляка, хтось аж полетів. Ти бачиш, де? Не видно, отамована, ти справді відьма? Там нема чортів. Послухай, відьмо, а лови на грушу. А де ти спиш, а їсти там дають? Ховайся, відьмо, йдуть по твою душу, уже підходять, на поріг стають. Оце і все з людьми моє прощання. Ці діти, діти, цей ласкавий рій. Спасибі вам за дерево, пізнання, оце єдине, де безсилий змій. Брящить залізо з кам'яної пітьми, Хтось тишину вигукує чобітьми і входить смерть. Вона в людській подобі Не ридай мене, мати, зрящі огробі не ридай мене, мати, зрящі огробі Біля воріт юрмилися цікаві, чого вже там ті люди не верзуть. Вже кат пройшов, аж грухнуло в Полтаві. Везуть, Марусю, людоньки, везуть. Везуть, Марусю, за далекі гони, за сиве море тої ковили. Ковила це степова рослина. Уже голів судейських макогони в степу на вітрі мідно загули. Макогони це дерев'яні товкачі. Вже п'яний дзись, ведмежу губу кривить, все поводи натягує гаття. Гаття це окрик, яким підганяють коня. А там, в степу, а там, в степу, як привид, стоять у ті ворота в небуття. Все суне в степ, хто пішки, хто на возі, отаман гук дивується, куди? Вам, люди, що? Зі смертю по дорозі, що ви претеся гірше череди. Череда це гурт свійських тварин. Що їх веде і доброго, і злого, де є та грань, хто люди, хто юрма? Людей у брамі стримує залога. Залога це військовий гарнізон. От добре хоч, що полку вже нема. Бо як би їм на все оце дивитись і проти кого вихопить шаблі? Та краще вже самому задавитись, ніж дівчину побачити в петлі. Лесько Черкес, той мало що не плаче, є в нього кінь і шабля є крива. Пушкар сказав залишишся, козаче, тут теж потрібна шабля й голова. А що зміркуєш тою головою? Сторожа, судді, від не підступи. Оце б схопити дівчину живою та й мчати, мчати, мчати у степи. А люди йдуть. І що їм тут цікавого? О, Господи, спаси нас од лукавого, кортить смертельне, а кортить, мабуть, самі не знають, а таки йдуть І піп з хрестом попереду це схоже на хресний хід. До шибениці Боже, везуть людину чи від неї тінь. Усіх скорбящих радості амінь. Читає піп з Євангелія млосно, по самий обрій стелиться трава, і так самотньо, так безодголосно кричить в степу десь чайка степова. А тут ще вітер, небо теж якесь, земля до ніг півпуда налипає. Пуд це одиниця ваги або маси, один пуд дорівнює сорока фунтам. Тобто це десь приблизно 16 з хвостиком кілограм. А тут ще всіх за петельки хапає отой направду вражений черкес. Питає Люди, був же такий звичай, коли вели на страту козака, виходить дівка, вкутавши обличчя, щоб він не бачив навіть і яка, і каже От що, я з ним поберуся, і віддавали ж смертника таки. А що, як я врятую так Марусю? То ти ж не дівка, тут же навпаки. В якій же ти їм з'явишся подобі, і що їм скажеш? Ні, не віддадуть. Настане час, і сущі у гробі почують глас Христа і ізидуть. Піп дочитав, і знову рушили, пройшли версти вже півтори. Вже десь далеко, поза грушами, лишились ближні хутори. І цвинтар той, де над гробками високе небо тишуче. І ті хрести із рушниками як усватів через плече. Похід спинився, свіжа стружка губила кучерів полин, якась полтавська чепорушка вперед пропхалася з малим. Чепорушка це охайно та модна вдягнена дівчина Ну, або людина. Стояв поміст, рябі отари далеко паслись на горбі, гойдався зашморг, бігли хмари, хтось перемовився в юрбі. Люди, хто привів сюди дитину? Та воно ж маленьке, ще не розуміє. Той чукикайте його дома. Чого ж ви його привели сюди? Чукикати це забавляти. Пропустіть матір, хай стане ближче. Хто хто, а вона заслужила. Перехрестіться, як у матір, та Грицькову. А, Грицькову. Марусину ж, не випустили з міста. Вона ж така вже там, напівжива. Там біля неї жінка шибелиста, ящиха теж лишилась кошова. І прокотилось натовпом строкатим Ведуть тіткі на наміток, намітка це покривало, яким зав'язували поверх очіпка голову заміжні жінки. Проноза швець шепочеться із катом, що потім дав мотузочки шматок. Проноза це людина пронира або хитрун. Замовкли всі, ніхто й не ворухнеться. Лиш дві куми, сусідки вишняка, диви яка, іде і не споткнеться, іде під зашморг, а диви яка. На матір схожа, тільки трохи вища, ті ж самі очі і така ж коса. Ну, от скажіте, людоньки, навіщо? Такій убивці та така краса. А це як хто? Я маю іншу гадку. Якась вона не схожа на убивць. Злочинниця, а так би й зняв би шапку, на смерть іде, а так би й поклонивсь. Бо ти такий вже, чоловіче, зроду, все б тільки очі витріщав на вроду, сказала жінка з усміхом терпким. Знімати шапку, себто перед ким? Перед цією, себто отакою, що отруїла власною рукою, та щоб над нею обвалилась твердь. Побійся Бога, вона йде на смерть. Твердь це релігійне поняття, тобто місце, де розташоване сонце зорі місяць. Вона йшла, а хмари як подерті, і сизий степ ще з вечора в росі, і з кожним кроком до своєї смерті була усім видніша звідусіль. Стояли люди злякані, притихлі, вона йшла туди, як до вершин. Були вже риси мертві і застиглі, і тільки вітер коси ворушив. І тільки якось страшно, не до речі, на тлі тих хмар і зашморгу була, ота голівка точена ті плечі, той гордий обрис чистого чола. І в тиші смертній, вже такий аж дивній, коли вона цілує образок на тій високій шиї лебедині того намиста доброго разок. Разок це нитка з нанизаними на неї намистинками. Аж навіть кат не витримав, зачовгав, заніс мішок, узявшись за краї, чи щоб вона не бачила нічого, чи так нестерпно бачити її. А он стоять особи урядові, щоб тут же й смерть засвідчити судові. О господи, прости нам цю ганьбу. і раптом вершник врізався в юрбу. Зметнувся кінь у піні дибаластий, папером вершник у руці стрясав. Спиніться, гетьман вас уповновластив, читати вголос цей універсал. Універсал це політичний актовий документ. Іване, брате, як ти встиг? кричав Лисько і тряс його за груди. Суддя стояв ні всих, ні в тих. І раптом вголос заридали люди. Ще не вляглось ридання те кругом, не встиг Іван ще й повід передати, а Шибелист вже цвохнув батагом, чи в Полтаву матері сказати. Горбань помацав гетьманську печать, суддя подержав, передав бурмистру. Кат метушиться, люди щось кричать дивитись страшно на Івана іскру. Отаман Гук, ступивши на два кроки, ревнув з помосту поверх всіх голів. Наш гетьман, властью високий, такий наказ читати повелів. Дійшла до нас до гетьмана відомість, і ж у Полтаві скоївся той гріх, що смертю має бути покараний. Натомість ми цим писанням ознаймуємо всіх В тяжкі часи кривавої сваволі смертей і кари маємо доволі. І так чигає смерть вже звідусіль, і так погребів більше, ніж весіль. Погреб – це похорон. То чи ж воно нам буде до пуття пустити прахом ще одне життя? Чорай Маруся винна у водному, вчинила злочин в розпачі страшному. Вчинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина. Невільно теж, караючи при цім, не урахувати також і чеснот. Її пісні, як перло многоцінне, як дивен скарб серед земних марнот. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз, при такій війні, що помагає не вгашати духа, як не співцями створені пісні. Про наші битви на папері голо. Лише в піснях вогонь отой пашить, таку співачку покарать на горло, Та це ж не що, а пісню задушить. Отаман Гук, помовчавши, повіка йому сіпнулась, далі прочитав. Такий потужний голос в чоловіка, лебонь, хватило б і на п'ять Полтав. За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив пред ворогом чола, не вистачало б городу Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити дівчину негайно і скасувати вирока того. А суддям я таку даю нагану, щоб наперед, без відома мого, не важились на страти самочинні, передовсім освідчили мене про кожну страту по такій причині, що смерть повсюди, а життя одне. Універсал прочитано публічно, щоб справу тую уморить навічно. Оскільки ж трохи не дійшло до страти, і смерть свою вона пережила, то впрод, невільно пересуддя брати, бо вже вона покарана була, впрод, тобто те саме, що спочатку або раніше. Гойдався зашморг, вже він не потрібний. Юрмились люди, добра новина. Сміявся Тесля, головою срібний, що не згодиться тут його труна. Підбіг Іван і в розмах свого зросту збив ту драбинку смертницьку з помосту. Якісь жінки вже бігли до Марусі, Чиєсь в юрбі гуцикало дитя. Вона стояла, мов застигла в русі уже по той бік сонця і життя. Такого ще не чувано ніде її пустили, а вона не йде. А може, помішалася, Іване, мо, хоч тебе послуха. Підійди. Вона стояла, і над головами уже пливли осінні холоди, і не було ні радості, ні чуда, лиш тихий розпач вмерти не дали, їй говорили, а вона не чула, і тільки коли матір підвели, вона відразу, наче спам'яталась і отхитнулась від того стовпа, і якось, наче здалеку верталась, чогось вперед руками, як сліпа. Іще бліда, іще, мов крейда біла, а наче й усміхалась, лебеділа, лебеділа це говорити неясно, лепетати. От, бачте, мамо, все і обійшлося, і цілувала матері волосся.